Більше 20 енергійних, творчих, завзятих дітлахів, хлопчиків і дівчаток випробували свою спритність на найрізноманітніших атракціях, у комп'ютерних іграх, розвиваючих і спортивних заняттях у дитячому розважальному центрі «Вулик». Відмінність цих діток від інших лише у тому, що живуть вони усі гуртом, дружньою сім'єю, втім без батьків. Це малеча дитячого будинку «Оранта» з міста Дрогобич. Трішки менше ніж рік тому з ними познайомились дівчата, учасниці реаліті-проекту «Міс Галичина». Тоді конкурсантки бігали вулицями і пропонували свої обійми, натомість просили гроші. Усе зароблене принесли сиротам. Відтоді, розчулившись, виношували ідею ще раз зустрітись, що і зробили у такий спосіб. Запросили малечу до Львова, назвали подорож «Діти в обіймах Міс Галичини».
Ой, дуже шумно, але насправді дуже весело і кльово. І мені дуже приємно як організатору, що переможниця конкурсу Міс Галичина 2011 Настя Кирилецька, яка представляла конкурс на Міс Україна, з власної ініціативи організувала сьогодні це все прекрасне дійство, яке йде на благородну справу.
Благородну і веселу. Діти з захопленням бавились, спілкувались, показували свої спортивні здібності і вихвалялись перемогами.
Я два рази перший.
Мені подобається оце. Тут треба швидко їздити і лапати життя.
Мені було цікаво бавитись в ту ігру, у то, там ту ігру і вибирати там, де ті цукерки.
Мені здається, що дітям не треба показувати зайвий раз, що їх чи шкодують, чи щось в тому роді. З ними треба спілкуватися як з звичайними дітками, яких світле майбутнє попереду. І я думаю, вони від цього також будуть відчувати позитивну енергетику і буде все теж добре.
Позитивну енергетику організатори такого подарунку для малечі, кажуть, можна створювати по-різному. Це і подарунки найнеобхіднішого, і просто відвідини малечі, яка потребує уваги, або дарувати такі емоції. Закликають усі організації долучатись до такої справи і поставити собі за мету робити подарунки для дітей, які потребують, систематичними.
Вони, як правило, у нас є завжди систематичними і, звичайно, ми будемо продовжувати. І хотів би сказати, щоб інші приєднувались і допомагали в такому роді діткам, як тільки могли. Хто як може.
Від таких подарунків і сам заряджаєшся колосальною енергетикою, кажуть у компанії туроператора «Тур Галичина».
Приємно бачити емоції дітей, наскільки вони щасливі, скільки у них радості, скільки у них емоцій таких позитивних, натхнення.
Подібні благочинні акції власниця титулу «Міс Галичина» 2011 року Анастасія Кирилецька підтримувала в рідному місті Рівному. Ще на всеукраїнських проектах, а вже навесні передасть корону наступній красуні. І до доброї справи долучиться ще більше небайдужих молодих дівчат. До речі, реаліті-проект «Міс Галичина 2012», обіцяють організатори, буде цьогоріч дуже видовищним. Місце проведення наразі тримають в таємниці. Можливо, це будуть найкращі відпочинкові комплекси теплих курортних країн.
У нас, звичайно, будуть зіркові журі, зіркові учасники, організатори. І він буде проводитись на початку наступного року. До речі, сайт для реєстрації вже відкритий, працює. Тому, дівчатка красуні, реєструйтеся, ми на вас чекаємо.
Чекає на щирих, відкритих, на готових поділитися своїм теплом, увагою і малеча, яка не має батьків. Таких в Україні більше 30 тисяч. Діти Дрогобицького будинку Оранта завершили захоплюючу мандрівку Львовом переглядом дитячого пригодницького мультфільму разом з друзями з компанії «Тур Галичина».